Доброї ночі усім. Хочу похвастатися новим кольором. Була блондинкою, захотілося затонуватися в рожевий. У мене досі та краска залишилася, але я її вже не чіпаю. Двічі фарбувалася, та сьогодні купила краску для волосся, 10 хвилиночок тримала, і ось такий колір вийшов. Блонд. А тепер я в новому кольорі. Але шкода коріння, за 10 хвилиночок трошки пофарбувалась, тепер воно ось таке рижо-коричневе, але я чіпати не хочу. Хочу, щоб це волосся відросло десь по ось так от. І тоді прийти к своєму мастеру, щоб він мене освітлив. Тільки коріння, ну, саму це я не хочу чіпати, щоб воно було більш-менш живе все-таки і не відвалилося, як це може бути в житті. Люблю, цілую вас. Гарного настрою, доброї ночі, солодких снів, цікавого тіктоку, хто не буде ще спати. Люблю, цілую.